тридцять першого березня Бучу, що жила в окупації тридцять три дні, було звільнено від російських загарбників. Після того, як туди зайшли українські захисники, світ жахнувся від побаченого: сотні вбитих та закатованих людей зі слідами тортур та зґвалтувань, знищені будинки, зруйновані мости. Буча стала символом злочинів росіян, символом жорстокого геноциду українців. Місто-герой та місто героїв вшановує пам'ять мирних жителів, які загинули від рук російських нелюдів. У церемонії взяли участь президент України, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр та закордонні гості. Пам'ятні заходи відбувалися біля церкви святого Андрія Первозванного, де в братській могилі були поховані понад сімдесят невинно вбитих співвітчизників, серед яких навіть діти. Біля меморіалу захисникам територіальної громади Бучі глава держави Володимир Зеленський наголосив, що український народ зупинив найбільшу антилюдську силу. Він висловив впевненість, що російське зло впаде в Україні і ми точно переможемо в цій битві.
Чому Росія вбиває? Для чого Росія знущається, катує, тероризує? Вона прагне знищити гідність людей, щоб людина значила нуль, щоб звичайна людина на території, яку Кремль контролює, була тільки пилом під ногами тих, хто утримує владу. Так є в Росії сьогодні. І так ніколи не буде в Україні. Ніколи в усій Європі. На землі кожного із народів, які захищають свободу, як ми це робимо сьогодні, захищаючи свободу разом, разом з нами. Буча стала тим містом, побачивши яке після російської окупації світ дійсно змінився, світ реально прокинувся.
Президентка Республіки Молдова Майя Санду наголосила, що сьогодні народ її країни разом з Україною. Вона переконана, що світ не має пробачати терор, заподіяний мирним жителям у Бучі рік тому. Майя Санду зазначила, що демократичні країни повинні працювати разом, аби забезпечити розслідування та покарання тих, хто вчинив ці звірства.
As this brutal war drags on, we remain steadfast in condemning Russia's aggression, the atrocities we all saw near Kiev and in other Across Ukraine, occupied or bombed by Russian troops.
Війна брутально продовжується, але ми разом з вами, ми Згадуємо жертв тих жорстоких дій, яких зазнали громадяни України.
Democratic states must work together to ensure that these atrocities are investigated and punished.
Демократичні держави мають працювати разом для того, щоб було проведено розслідування і тих, хто скоїв ці жорстокі дії, і щоб вони були покарані.
We must signal to the world that violence will not be tolerated in Ukraine or
Прем'єр-міністри Словаччини, Словенії та Хорватії, які були присутні на церемонії вшанування, заявили, що глибоко вражені почутим та побаченим у Бучі. Своєю чергою вони запевнили у подальшій допомозі Україні та підтримці наших євроінтеграційних прагнень.
Ukraine deserves to be democratic and free country.
І Україна заслуговує на те, щоб бути вільною демократичною державою.
And that's why you will and you have our full support.
І саме тому ви користуватиметеся нашою повною підтримкою.
And I want to also proclaim on this place that Ukraine belongs to Europe.
Я хотів би заявити тут, що Україна належить до Європи, Україна – це Європа, і,
Ukraine is Europe, and Ukraine should be part of European Union.
і Україна має бути державою-членом Європейського Союзу.
We'll be helping you as much as we can and as fast as you, we can for you to become part of European Union.
Ми допомагатимемо вас якомога більше для того, щоб ви якомога швидше приєдналися до Європейського Союзу.
But also, we will have our
Ця війна не спровокована і не потрібна. Це нам усім нав'язали. Але тепер і вона з'єднала нас.
Наша підтримка України політична, гуманітарна, фінансова чи військова триватимуть і далі.
Economic, financial, humanitarian, or military, will continue, and it will remain to be sustainable. The crimes which were committed, they require punishment.
Злочини скоєні вимагають покарання, вони вимагають правосуддя, вони вимагають
They require justice and they require accountability. And this accountability has to be shown at the national level, but also internationally.
того, щоб за них несли відповідальність.
That's why today, on your initiative, we shall also commit with the declaration of Bucha that the crimes should be punished and no one who has committed them should leave unpunished.
І саме тому, з вашої ініціативи, сьогодні ми підписуємо Бучанську декларацію, в якій закликається до покарання тих, хто вчинив ці злочини.
These are the critical, important